Добрий день. Думала, що не буду нічого знімати, але вирішила познімати. Ось це е, стежечка від е, рибника, і вона йде в село Довге. Дивіться, яка крута стежка. Ой, ну тут трохи страшно. Страшно. Коротше, виїхали ми от звідси. Тут нормальна дорога для автомобілів, а ми прямуємо далі. Гравійка прикольна, звичайно, але бляха-муха, як вона руки відбиває. Краще, краще. Знайшли дуже гарне місце біля річки. Уї. Борщовики. Фу-фу-фу-фу-фу. Коротше, ми йдемо на водоспад біля села Довгого. Я забула, як його звати. Ху! Є куди пхати ровер, але прикольно. Неподалік від села Довге є водоспад Лазний, один із чотирьох значних водоспадів у Сколівських Бескидах. Цей водоспад є найвищий у Львівській області і його висота сягає дванадцять метрів. Коротше, зима близько. Везем дрова. Дивіться, замість патиків можна брати щось інше, якесь, ну, щось таке, щоб було видно. Отако на сумку зачіпати, на кермо. І це вже відстань між вами і автомобілем, ну хай метр. Ну тема, правда. Скільки вже разів мені камінюки били по рамі, як, як по серці серпом. Ну чесно слово, як воно лупить. І, і, і що ти зробиш? І це велик, а з другого боку на трясся. Та шкода тої фарби. Для таких поїздок в гори чи недалеко я маю завжди торбиночки. Це ззаді хом'як, бачите, який прикол. Недавно побачила, як використовують, прив'язують його тут, а не тут. Також в мене є бочонок. Можна вже витягати всякі, всякі штучки-дрючки. І також маю ще такий хом'ячок. Маю ще два, ще один, тобто в мене є такий комплект. Дуже раджу. Так що ви замовляйте кавуни, вони дуже місткі. Ось тут купа сміття, вибачте, вибачте, але ви зрозуміли.
Ви спитаєте, Мирослава, ну ти бочонку везла там ковбаски, а що ж, нащо вам були потрібні хомячки? А я скажу вам, для чого були хомячки. Ну ось, для такого вантажу. Ось таке. Це, коротше, не реклама, нам за це не платили. Вживайте алкоголь розумно. Село Довге Гірське розкинулось по обидва береги річки Стрий і знаходиться у мальовничій долині. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років село планувалося затопити, зробивши в цих околицях так зване Карпатське море. Згодом водосховище мало розміститися на частині території села, благо цього не сталося. У селі є такі джерела мінеральної води, як у Трускавці та Східниці. Село відоме своїми казковими пейзажами, а вздовж річки Стрий, яка ділить село на дві частини, можна знайти затишні локації для відпочинку. Uphill. Я не здамся. А це вже стебник.
Питаєте? Хоча хто там спитає, всім пофіг. Мирослава, де ти поїхала з самого ранку в понеділок? А я вам скажу, я поїхала в поліклініку. Думаю, чому я виграла таку лотерею? <laughs> Мало того, мені не можна їсти половину продуктів. Та й у мене ще такий довгий шлях зцілення. Але що поробити? Мушу витягувати себе.
У нас тут з'явився такий девайс, і ми тепер будемо точно як вар'ятунці місцеві. Капрал буде в мене на спині, в рюкзачку такому прозорому, <laughs> а я буду на велику їхати. Ні, ну клас, він вже готовий. Все, виїжджаємо. Привіт, мій дорогий глядач. <laughs> Знайомі слова, правда? Сьогодні середа, одинадцяте вересня, і це все ж таки виходить маленький вложик, як ви замітили. Почалося все з села Довгого, а сьогодні я вже працюю, сьогодні дощовий день і такий собі настрій. Але настрій погіршився не через те, що дощик крапає, кап-кап-кап. Е, сьогодні була розмова на роботі, і, на жаль, мій відділ скорочують. Капрал, візьмеш мене на роботу? Може, ти десь директор якої фірми, а я не знаю. <laughs> Ідуть скорочення, йдуть зміни в цьому житті. Я ще маю декілька місяців для того, бо не знати, буду я в моєму відділі, не буду, чи я, чи мене кудись, якщо я захочу піти в інше відділення, десь працювати. Е, і, тобто я маю до зими час. Але, що я просто хотіла сказати, що я тільки починаю себе відновлювати більш-менш емоційно, фізично, бо в мене, як я казала, цей рік дуже веселий, і в мене, бачите, яка штучка. Не знати від чого, що маєте. Мало того, до ендокринолога я їжджу, <laughs> я тепер ще й до дерматолога маю піти, і до офтальмолога. Боже, зараз буде стільки <laughs> одні проблеми. Окей, забули, забули. Е, просто це такі мої думки. Знаєте, коли ти працюєш з класними людьми, на класній роботі, в тебе гнучкий графік, тебе все влаштовує, все класно. Працюй, живи. Але ми ж живемо в такому буремному світі, що не можна отак просто взяти і розслабитись. <laughs> Та, як не пандемія, то війна, то ще щось. І, на жаль, скорочення на роботі. Але це не привід аж так сильно печалитись. Сьогодні можна сліганця, можна, тому що новина неприємна. Але треба брати себе в руки і, і, і все, все буде файно. Знаєте, просто мені колись пропонували перейти в інший відділ, працювати на кращих, можливо, умовах. Можливо би я вже була би тім лідом десь. Але е, останні роки вони дуже важкі, насправді дуже важкі. Витягую себе, і я сказала, що я просто не маю сил. Ні фізичних, ну фізичних то що так, але і емоційних, щоб щось нове покращувати, вчити, їздити у відрядження, спілкуватися з людьми, з іноземцями.
Я тепер ні з ким практично не спілкуюся взагалі. У мене коло людей це чотири людини, напевно. А тут треба йти в друге відділення. Ні-ні-ні, ну-ну-ну. Але це було раніше, це було раніше. А тепер ближче до зими, нові зміни. Може, дійсно, двадцять п'ятий рік буде для мене якимось новим етапом і по здоров'ю, дасть Бог, і по роботі, бо треба за того малого гівнюка платити. <laughs> Він хоче їсти, як і я. В мене навіть була думка, <clears throat> е, навіть якщо мені не підійде якась інша вакансія, бо я не зупинюсь на цьому відділі і, на жаль, мені прийдеться піти з нашої фірми, я просто зроблю собі паузу. Паузу, бо тому що, ну, я думаю, це піде і на користь. Ну, по фінансах не дуже, але аби себе зібрати докупки реально. І, ну, тобто місяць перерви, думаю, я не пропаду. Підемо з котом по жебрах. Ми будемо з котом, не знаю, лаванду садити. Я, я давно мріяла лаванду садити. До речі, декілька років тому назад я мріяла садити лаванду. У мене є вдома город, поля багато. Ну все, наш час настав. Візьмемо насіння в Лесі, в моєї коліжанки. Кіт, альо, ти мої стразики, аль, ти, стрази, ти що, найвищої проби. Коротше, будемо садити з котом лаванду. Підписуйтесь. Ой, сміх сміхом. Ви підписуйтесь на цей канал, пишіть якісь коментарі, трохи розлогі, бо ніби YouTube любить такі великі коменти. Так кажуть, я не знаю. Е, закину там номер картки. <laughs> Підтримайте майже безробітну людину. Що ж мені так смішно, але це не смішно, це тупо істеричний сміх. Одним словом, аби це відео було не довжелезне, я вам бажаю гарного вечора, гарного дня, щоб це не було. Пам'ятаємо, немає безвихідних варіантів в житті. Все можна вирішити. І головне здоров'ячко, як то кажуть. Щастячка і здоров'ячка. <laughs> Ну і, ну та, і грошиків. Та й так, все нормально. Донатьте, не забувайте, що війна триває. Найбільше зло – це є наш сусід кінчений, а все решта – це, це дрібниці. По суті, це дрібниці. Поки ми живемо, поки тримаємося більш-менш, ходимо по цій землі, то все буде окей. Тому всього, всього найліпшішого з Дрогобича. Цьомки-бамки!